Куда? Куда?
Ну, от, щоб вона.
У нас сьогодні е, фестиваль української кухні. У нас є п'ять прихистків, е, які люб'язно підготували різні українські страви, особливі для їх областей, звідки вони.
Зараз ви сідайте за стіл, я
Хто вам це?
У нас український Чугуїв, Харків, Краматорськ. Усі в місті годували. Миколаївська сметанка, закарпатська. Ми всі об'єдналися раді того, щоб всім було дуже гарно. Ми всі прагнемо мира, здоров'я і добра один до одного.
Наша команда завжди в авангарді. У нас був гуманітарний штаб і координаційний. І вже на другий місяць війни ми зрозуміли, що люди, які сюди прибули і тут знаходяться, їм потрібно допомагати. Працювали в цій сфері, з'явилося ще більше ініціатив, які допомагали гуманітарною допомогою. Ми розуміли, що потрібне місце, де б вони могли працювати. І так зародилася ідея нашого хабу aware zone, в якому ми зараз знаходимося. Тут я бачу хліб з салом. Так, традиційний такий. А тут у вас що таке цікаве?
Капуста тушкована з м'ясом.
М-м-м. А це яка кухня? Якої області у нас?
Українська, харківська і куліш український.
Українська, Харківська область. О, супер. О, класно. Дуже гарно пахне. Я думаю, і на вкус воно таке.
І кисіль у нас.
О, і кисіль. Супер.
Хто вам це?
Мене звуть Юліан, прізвище Крицак. Сам з Солотвина, Закарпатської області. Я є українцем, маю коріння і румунське, і молдавське. Три роки проживав в Києві. З початком війни вже перемістились до Мукачева і, відповідно, працюю тут. Займаюся громадською діяльністю вже більше шести років. Працював в різних громадських організаціях, два роки очолював Національну молодіжну раду України. Тепер є керівником громадської організації три і п'ять відсотків. У тебе є якийсь досвід і напрацювання? Ви щось робили в Маріуполі схоже?
Да.
От, нам би потрібно буде по цьому поспівпрацювати, але нам би класно було провести два дослідження по області і по місту.
Як тільки почалася війна, ми зранку прокинулися, телефон просто там сто дзвінків від різних друзів, знайомих з різних областей. Ми зрозуміли, що щось потрібно робити, не вагалися. Вже через півгодини ми обдзвонювали університети Львова, Чернівців, Мукачева та Ужгорода для того, щоб скоординувати прийом переселенців, біженців. На двадцять п'яте число у нас вже всі ці університети або розконсервовували законсервовані гуртожитки, або координували ті гуртожитки, які вже були відкритими, координували людей для поселення туди. Через два тижні ми побачили новий виклик, що не вистачає продуктів, гуманітарної допомоги, не вистачає багато чого людям, особливо в тих областях, де велися військові дії. І ми зрозуміли, що це теж сфера, з якою потрібно починати працювати.
Дуже рада, що в Ужгороді і в Мукачево зустрічаю дуже багато своїх земляків, людей з Маріуполя, із Запорізької області, з Бердянська зустрічаю. Ми намагаємося спілкуватися, підтримувати один одного і, якщо чесно, намагаємося продовжувати жити, робити все можливе для нашої перемоги і для нашої країни.
Основна цінність там бути хорошою людиною, допомагати суспільству, розвивати суспільство і вкладати себе в суспільство, а не брати лише собі щось. І я просто сподіваюся, що е, мої близькі, знайомі та друзі залишаться живими, вони будуть у безпеці, і ми зможемо допомогти якомога більшій кількості людей по всій Україні.
Моє волонтерство почалося з двадцять четвертого лютого, коли <laughs> я поняла, що треба вивозити людей, спасати себе, свою дитину, все на інтуїції. З шостої ранку, що я буду знову біжати, і чим швидше, тим краще. Бо я вже знала, к чому це все приведе.
Наша команда протягом перших двох місяців війни, в принципі, допомогла з прихистком для наших друзів, знайомих, громадських активістів з різних міст, з Маріуполя, Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Києва. І великою проблемою було те, що їм не було де працювати. Це місце, де є площадка для проведення конференцій, для молодіжних організацій, для молодих людей, в першу чергу, місцевих або В П О, або навіть не місцевих, тому що, як показує останній місяць нашої роботи, до нас приїжджають громадські організації і активні молоді люди, щоб проводити на базі нашого хабу свої тренінги і заходи з Ужгорода, з Виноградова, з інших міст, тобто з усієї області.
І я розумію, що в мене є крута команда, з якою ми дійсно можемо допомагати людям, ми бачимо цей ефект.
Увага! Де знаходиться чотириста п'ятдесят людей одночасно? Як це місце називається? І там вони всі... У школі! У школі! У школі! Ні, ще, ще варіант. Важливе.
Наші знайомі казали, що нам потрібен прихисток, ми не знаємо взагалі, що робити, тому що е, через війну там буквально за три дні пропала і машина, і бізнес, і хата, і все. Тобто і у людей просто рухнуло все життя, і вони кажуть, нам потрібно, от ми евакуювалися з міста, і нам потрібно хоча б кудись. Мене мотивують люди, які оточують мене, тому що команда теж сказала, що ну, ми лишаємося, ми допомагаємо. Наші добрі друзі, вони до чотирнадцятого року жили в Горловці, біля Донецьку, Донецька область. Потім вони переїхали до Слов'янська, і тепер вони вже переїхали до Західної України. Тобто вони вже двічі внутрішньо переміщені особи через цю війну. Таких прикладів у нас теж багато серед друзів. Тобто і ці люди не лишають, не покидають надію в Україну, вони лишаються тут, вони нікуди не тікають, тому що вони розуміють, що ну, якщо вони не зупинять агресора, якщо вони не докладуть всіх зусиль, то ніхто не зупинить. Nicu, salut! Da, mulțumim foarte mult pentru ajutor humanitar. Da, totul a ajuns. Cred că mâine o să trimitem la Harkov și în alte orașe, unde e foarte important să au ajutorul ăsta humanitar. Перші люди, які привозили нам гуманітарний вантаж, це були наші знайомі з Румунії. Я знав румунську, у мене було багато громадських діячів, друзів саме з Румунії. Коріння дійсно допомогло сформувати ці якісні контакти через, в принципі, розуміння менталітету і мови. І вони сказали: окей, ми спробуємо щось пошукати. І вже через день вони писали, сказали, що у нас є три буса, у нас є багато спальних мішків, каріматів і їжі, ми хочемо вам відправити. Коли? Куди? Куди нам їхати? У нас є водії, які дійсно готові там приїхати і привезти це. І, відповідно, от перші вантажі від наших колег з Румунії, потім додалися наші знайомі з Німеччини, партнери, потім з Штатів, з Америки. Відповідно, потім ще допомагали нашим друзям, знайомим, саме українським організаціям, у яких були партнери в Італії, в Іспанії, в Франції, які теж направляли гуманітарні вантажі в Австрії, от, в Словаччині, в Польщі. Ми не були впевнені, що на ці потреби ми отримаємо якусь відповідь, але ми розуміли, що потрібно поширювати інформацію, що Україні потрібна реальна допомога і реальна ефективна допомога армії. Тому ми просто подавали ці меседжі.
Себе мероприятие вара. Мероприятие классное было. Классно было мероприятие. Ему понравилось, смотри. Мене дуже тішить, насправді, що більшість української молоді все ж таки допомагає. Як вона може? Якщо у неї немає досвіду в волонтерстві, вона не може допомагати в волонтерстві, вона допомагає з фандрайзингом. Багато молодих людей, які не можуть долучитися до якихось ініціатив, вони як мінімум в соціальних мережах поширюють важливу інформацію. Поширюють інформацію про різні збори коштів, на різні формати допомоги. І це теж дуже важливо і дуже вагомо. Ми розуміли і зараз розуміємо, наскільки важливо саме волонтерство. І ми розуміємо, що військові захищають нас на нулі, на передку, де зона військових стичок, але без волонтерів, які збирають на дрони, <clears throat> на байрактари, допомагають їжею, гуманітарним вантажем військовим і не лише. От, без волонтерів вони би не могли настільки ефективно впроваджувати свою роботу. Скажімо так, тилова армія, волонтери.
Uh, also, since today is our anniversary, three months of successfully, um, after the successful opening of aware zone. And
Єдність українців зросла як ніколи. Зараз ми стали одною країною. Тобто у нас один біль, у нас одна проблема і у нас майже однакове бачення її вирішення. І от ця війна об'єднала, напевно, українську націю як ніколи. Я бачу сильну, незалежну Україну, українців, які дійсно розуміють одне одного, звідки б вони не були, вони об'єднані. І найважливіша перемога, вона вже відбулася. Це перемога саме суспільного ладу. І наше суспільство, коли воно об'єдналося заради ідеї незалежності, своєї ідентичності, взаємодії та єдності, я думаю, туди ми і виграли. А друга наша перемога буде, коли ми всю територію України повернемо. Перемога буде за нами, тому що перша, найважливіша, вона вже відбулася.